Добрий день. В залі присутні чотирнадцять членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Сидорчук Ангеліна Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати <coughs> функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Оголошую перелік питань, внесений для розгляду на засідання комісії. Про визначення загальних результатів першого етапу кваліфікаційного оцінювання, складення кваліфікаційного іспиту та допуск до другого етапу дослідження досьє та проведення співбесіди кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири З П двадцять три. Чи будуть інші пропозиції? Інших пропозицій не надійшло. Хто за оголошений перелік питань? Одноголосно, дякую, перелік питань затверджено. Переходимо до розгляду питання про визначення загальних результатів першого етапу кваліфікаційного оцінювання, складення кваліфікаційного іспиту та допуск до другого етапу дослідження досьє та проведення співбесіди кандидатів на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Доповідачем з цього питання член комісії Чумак Сергій Юрійович, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, декодовані результати всі члени комісії мають додатки з декодованими результатами практичного завдання, з загальними результатами кваліфікаційного іспиту, з переліком осіб, яких пропонується допустити до наступного етапу кваліфікаційного оцінювання співбесіди і дослідження досьє, і перелік кандидатів, яких, яким необхідно відмовити у допуску до другого етапу у зв'язку з неуспішним складенням кваліфікаційного іспиту. Також хочу зазначити, що стосовно чотирьох кандидатів за їх заявами припинено участь у конкурсі. Це Діска, Прилипчук, Романченко і Старосуд. Після декодування і співставлення робіт встановлено, що шістдесят сім кандидатів зі ста п'яти, які виконували практичне завдання, успішно склали практичне завдання, виконали, тобто на бал, який перевищує сімдесят п'ять і більше від максимально можливого ста п'ятдесяти, тобто сто дванадцять з половиною і більше балів набрали. Отже, пропонується цих кандидатів за відповідним додатком допустити до другого етапу дослідження досьє та проведення співбесіди в межах зазначеного конкурсу, а також визнати такими, що не підтвердили здатності здійснювати правосуддя і припинити участь у кваліфікаційному оцінюванні та оголошеному рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб З П двадцять три зі змінами в конкурсі сто одного, припинити участь сто одного кандидата на заняття вакантних посад суддів в апеляційних адміністративних е, судах. Також пропонується в закритому режимі визначити склад комісії для проведення другого етапу кваліфікаційного оцінювання дослідження досьє та проведення співбесіди по адміністративній юрисдикції, здійснити повторний автоматизований розподіл справ кандидатів стосовно е, між е, членами комісії, які будуть е, проводити співбесіду, е, другий етап, і визначити також пропонується в цьому рішенні строк для подання кандидатами на посади суддів документів, необхідних для проведення спеціальної перевірки. Попередньо пропонувалось п'ять днів надати, але е, після обговорення в комісії і пропозицій членів комісії пропонується збільшити цей е, строк до семи днів, і попередньо ми визначали до сімнадцятого подати, це понеділок, але з урахуванням е, того, що там серед цих п'яти днів випадає субота, неділя, е, що може ускладнити кандидатам е, виконання цього рішення суду, рішення комісії, вибачаюсь, е, то до середи, до дев'ятнадцятого березня визначити цей строк. Також пропонувалось визначити, пропонується визначити при автоматизованому розподілі, що всі мають рівне навантаження, тобто умовно обнулити його і для рівності, щоб рівна кількість приблизно попала, щоб не враховувалось попереднє навантаження при розподілі кандидатів для проведення другого етапу дослідження досьє та проведення співбесіди, попереднє навантаження членів комісії. Якщо є питання, готовий відповісти. Проект рішення і навіть не один у членів комісії всім розданий. Про зміни, які щодо попереднього первісного проекту внесені, я доповів. І тому готовий відповісти на питання. Якщо питань немає, пропоную в закритому режимі, при закритому обговоренні вирішити ті питання, про які я доповів. Дякую, колеги.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Е, які будуть пропозиції в закритому режимі, обговорюємо, так? Гаразд, переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Дякую. Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Сергію.
Дякую, шановні колеги. дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі одноголосно вирішила затвердити декодовані результати практичного завдання, виконаного двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року кандидатами на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер, номер дев'яносто чотири дріб ЗП двадцять три зі змінами. Додаток один. Друге. Затвердити загальні результати першого етапу складання кваліфікаційного іспиту, кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП двадцять три зі змінами, додаток два. Допустити шістдесят сім кандидатів на посади суддів апеляційних адміністративних судів, які успішно склали кваліфікаційний іспит до другого етапу кваліфікаційного оцінювання, дослідження досьє та проведення співбесіди у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП двадцять три зі змінами, додаток три.
Відмовити в допуску до другого етапу кваліфікаційного оцінювання, дослідження досьє та проведення співбесіди, визнати такими, що не підтвердили здатності здійснювати правосуддя в апеляційних адміністративних судах, припинити участь у кваліфікаційному оцінюванні та оголошеному рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять три зі змінами конкурсі на заняття вакантних посад суддів в апеляційних судах сто одного кандидата на посади суддів, додаток чотири. Визначити, що другий етап дослідження досьє та проведення співбесіди, кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посади, е, суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошено рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер, номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять три зі змінами, проводиться у складі Першої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Шосте. Провести протягом другого-третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року співбесіди за результатами дослідження досьє та проведення кваліфікаційного, е, та дослідження досьє під час кваліфікаційного оцінювання кандидатів на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять три зі змінами. Черговість проведення співбесід визначити з урахуванням отриманих кандидатами балів кваліфікаційного іспиту від меншого до більшого та дотриманням рівномірного розподілу навантаження на кожного члена комісії, який проводить підготовку до розгляду і доповідає справу. Е, Сьоме. Здійснити повторний автоматизований розподіл справ, документів, кандидатів на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять три зі змінами між членами Першої палати Вищої кваліфкомісії суддів України, у тому числі в період їх відсутності, відрядження, відпустка, тимчасова непрацездатність та інші передбачені законом випадки, при здійсненні повторного автоматизованого розподілу справ не враховувати коефіцієнт навантаження членів комісії, а саме встановити дату початку використання алгоритму автоматизованого розподілу, дату прийняття рішення. Е, встано-, Восьме. Встановити, що під час повторного автоматизованого розподілу справ, документів, кандидатів на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять зі змінами, відсоток участі голови комісії становитиме п'ятдесят. Дев'яте. Визначити, що з метою, що з метою проведення спеціальної перевірки кандидатам на посади суддів апеляційних адміністративних судів у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП три двадцять три зі змінами, необхідно подати до комісії такі документи. Письмову згоду на проведення спеціальної перевірки за формою згідно з додатком один до порядку проведення спеціальної перевірки стосовно осіб, які претендують на заняття посад, які передбачають заняття відповідального або особливо відповідального становища та посад з підвищеним корупційним ризиком, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто сімдесят один зі змінами. Автобіографію на дату надання згоди на проведення спеціальної перевірки, яка створена в електронній формі, роздрукована та підписана власноруч і містить, е, зокрема, відомості про прізвище, ім'я та по батькові за наявності, Дату і місце народження, громадянство, зокрема громадянство, підданство іноземне іноземних держав, держави держав, документи, які надають претенденту на посаду право на постійне проживання на території іноземних держав за наявності, а також факт подання документів, необхідних для оформлення громадянства, підданства іноземної іноземних держави держав, освіту, назва закладу вищої освіти, іншого закладу освіти, рік вступу та закінчення такого закладу, реквізити диплома, здобутий освітньо-кваліфікаційний рівень, ступень освіти, спеціальність, кваліфікацію, науковий ступінь, наявність допуску до державної таємниці, а також факти скасування раніше наданого допуску за порушення законодавства про державну таємницю або відмову його наданні, відношення претендента на посади до виконання військового обов'язку, в дужках призовник, військовозобов'язаний, резервист, проходження військової служби в дужках у разі її проходження та або перебування на військовому обліку військовозобов'язаних, останнє місце роботи в дужках служби та посаду, довідку про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів за формою первинної облікової документації номер сто два дріб О, довідку про наявність допуску до державної таємниці у разу, у разі його наявності, складену за формою, визначеною законодавством про державну таємницю, заяву, передбачену частиною першої статті шостої Закону України про очищення влади, копію декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять четвертий рік. Десяте. Визначити, що документи надсилаються до комісії поштовим зв'язком на адресу нуль три сто десять, місто Київ, вулиця Генерала Шаповала, дев'ять, або подаються до комісії особисто кандидатам до дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Головуючий, члени комісії, оголошення закінчив. Дякую, колеги.
Дякую. Колеги, перелік питань, затверджений до розгляду на засідання комісії у пленарному складі, розглянутий. Засідання комісії у пленарному складі оголошую закритим.